Буває настільки стрімко, що не залишає людям часу на порятунок. Так, 2 вересня в Болгарії інтенсивні дощі призвели до підвищення рівня річок і, як наслідок, до сильних повеней у багатьох частинах країни. Висота паводкових вод місцями сягала 3 метрів. Людям довелося рятуватись на дахах.
Наче бомба впала. Подивіться, це кухня, в якій ми жили.
Това ми е мъчно, че
Мені шкода, що всім байдуже. З керівників громад абсолютно ніхто не прийшов.
от община.
Ситуація дуже складна і жахлива. У мене немає слів. Перший поверх повністю затоплений до стелі. Я вже не кажу про бруд по коліна тощо. Це страшно.
А на регіон Марке в Італії 16 вересня несподівано обрушилася потужна злива. За кілька годин випало близько 400 мм опадів, що майже в 6 разів перевищує місячну норму.
Усе трапилось раптово, швидко і було занадто сильним. Я спустився вниз, у гараж, коли води ще не було. Встиг витягнути машину, але вона вже була повна. Двоє інших застрягли внизу, а третій з'явився пізніше і теж залишився внизу. Нічого схожого ніколи не відбувалося тут. Ніколи.
Ми дивом залишилися живі. Хто знав, що вода хлине так стрімко? Мій чоловік був спокійний, пішов за ключами від верхнього поверху, і ми сховалися на горищі. Але навколо будинку було море. Страх був сильним. Ми втратили все, зокрема 3 машини.
Це просто катастрофа.
Ні, послухайте, будь ласка.
Ви втратили все.
Неможливо розповісти. Катастрофа.
Близький Схід. В останні місяці 2022 року нещадну силу дощу відчули країни Близького Сходу. З кінця листопада водна стихія вирувала в найбільших мегаполісах цього регіону. Столиці Оману Маскаті, столиці Іраку Багдаді, а також у священних для мусульман містах Саудівської Аравії Мецці та Медині і в економічній столиці країни Джидді.
Статистика повеней останніх років з усією очевидністю показує небезпечну синхронізацію цих кліматичних явищ. Якщо раніше в різних точках планети одночасно спостерігалися поодинокі повені, то зараз їх десятки і навіть сотні. Пік синхронізації 2022 року припав на літо. З червня до серпня повені сталися щонайменше у 120 країнах, практично на всіх континентах. З огляду на збільшення частоти аномальних опадів по всьому світу, життя людей, насамперед у великих містах, найближчим часом може стати нестерпним. Скільки часу є у людства? Відповідь на це та інші запитання ви знайдете у науковій доповіді, представленій 12 листопада 2022 року на форумі «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні».